Варто сказати, що послугами Житомирської обласної служби зайнятості і її підрозділами було охоплено найбільшу в Україні кількість демобілізованих учасників АТО. Проводиться робота щодо професійного навчання, залучення до громадських робіт, надається допомога на відкриття та початок підприємницької діяльності. Розгорнута широка інформаційно-роз'яснювальна робота. Представники служби зайнятості постійно зустрічаються з роботодавцями з метою пошуку шляхів взаємодії в розрізі сприяння створенню нових робочих місць.
Перш за все була розвернута інформаційна кампанія. Ми перш за все зробили, перші в Україні, до речі, зробили е, дорожню карту для демобілізованих учасників АТО. Ми зробили першу пам'ятку. Ми цими пам'ятниками, Ярослав Миколайович пам'ятає, це було завдання, перш за все, голови облдержадміністрації Сергія Олександровича Машковського. Ми все ж таки пішли по тому шляху, що на період активної фази демобілізації в нас у всіх військкоматах чергували наші спеціалісти, які безпосередньо на місці, коли приходять е, да, демобілізовані учасники, коли хлопці приходили і ставали на облік, як військовозобов'язані по демобілізації, то ми там ж, там на місці вже з ними зустрічались і проводили відповідну роботу, і вже потім звідти запрошували до нас в центр і відповідно надавали всі послуги, які надає служба зайнятості.
Обласна влада питанню працевлаштування демобілізованих воїнів АТО та осіб з вадами здоров'я приділяє сьогодні надзвичайну увагу. Адже повернути людей з війни до повноцінного мирного життя, а людям з вадами здоров'я допомогти знайти своє місце у соціумі на даному етапі є головним державним завданням.
Досить великий відсоток, велика кількість, майже півтори тисячі, тисяча чотириста вісімдесят один із демобілізованих охоплені, скажімо так, увагою, скористалися послугами служб, відповідних служб зайнятості. Більше того, з них велика частина, більш ніж тисяча триста, отримали відповідну матеріальну допомогу. Тобто з цим напрямком все, ну, більш-менш виглядає нормально.
Якщо питання працевлаштування та надання послуг службою зайнятості області демобілізованим учасникам АТО виникло не так давно, то стосовно людей з вадами здоров'я робота на Житомирщині ведеться не один десяток років. Ми перші і єдині в Україні створили спеціальну приймальну в окремому приміщенні, що знаходиться в центрі міста, для обслуговування такої категорії людей. Головне, що і за результатами роботи маємо позитивну тенденцію.